У ТЦК призовник запитує. Ви берете до армії з викривленням хребта? Звичайно, з викривленням хребта зручно стріляти з-за кута. Їдуть у поїзді страшна жінка і молодий хлопець. Їдуть і мовчать. Тут поїзд заїжджає у тунель. Жінка кокетливо. Якщо ви мене поцілуєте, то я закричу. Хлопець. Я теж. Куме, а що вам вчора у цирку сподобалось найбільше? Мені найбільше сподобалася молоденька еквілібристка. Вибачте, куме, але молоденька еквілібристка вчора не виступала. Отож тому й не виступала. У виногорілчаному магазині чоловік підходить до прилавка. Пляшку горілки, будь ласка. Будь ласка? Культурний алкаш. Чому алкаш? Я для компресу. Збочинець. Літня Марися Остапівна пішла до лікарні. Її записали на прийом до ще зовсім молоденького лікаря, тільки що з інституту. Після кількох хвилин перебування у його кабінеті Марися Остапівна вискочила звідти, наче ошпарена, та помчала коридором. Назустріч їй йшов головний лікар. Він зупинив жінку і поцікавився, у чому річ. Коли головний лікар увійшов до кабінету молодого лікаря, вигляд у нього був суворий. Ти що це собі дозволяєш, ірод? Звернувся він суворо до молодшого. Марії Петрівні пішов 76-й рік, у неї доросла дочка, троє онуків, а ти їй кажеш, що вона вагітна. Молодий лікар, продовжуючи писати щось у картці, відповів. Але ж гикавка в неї пройшла.